Якщо ти торгуєш на ф'ючерсах, ти повинен знати, як користуватися цим осцилятором. Як стверджує Біл Вільямс у своїй книзі "Торговий хаос", завдяки лише цьому одному осцилятору можна закривати вісімдесят відсотків успішних угод. Причому працює на будь-яких фючерсних ринках, від крипти до кукурузи. Дивись. Пишу АО англійськими буквами і вибираю осем осцілейте. Він з'являється внизу. Заходжу в налаштування і вибираю стовпчики. Стрілкою підсуваю його в сам верх. Купуємо, коли стовпчик нижче нуля і змінюється на зелений колір. Продаємо, коли вище нуля і змінюється на червоний колір. Тепер відкрию денний графік біткоїна і перевірю це на практиці. Ось тут осцилятор подає сигнал на покупку, а тут на продаж. Якщо б я купив на цьому стовпчику, то це було б по двадцять чотири тисячі вісімдесят один долар, а продав би по двадцять сім тисяч триста тридцять сім доларів. А це, якщо порахувати, приблизно тринадцять відсотків. Виберу інший довільний інтервал, але вже на спадаючому тренді. Ось тут покупка, а тут продаж. Покупка виходить по тридцять шість тисяч сімсот вісімдесят сім доларів, а продаж по сорок дві тисячі сто дев'яносто дев'ять доларів. І за допомогою нескладних підрахунків виходить цілих чотирнадцять відсотків на рівному місці. Тестуй і пиши, що думаєш.